Одно із основних питань це було затвердження змін до бюджету цього року, і тому що там закладена допомога до військових. Це основа. І сьогодні наша громада, по моєму розумінню, десь третя громада в нашому регіоні, яка сьогодні таку допомогу оказує в розмірі 109 мільйонів. Сьогодні вже спочатку ми оказали, ну, військовим допомоги. Оце основа. Плюс треба говорити о том, що треба купу питань вирішити до кінця цього року. Були затверджені зміни до бюджету, які допоможуть вирішити це питання. Це і наші шкіли, це дитячі садочки і другі питання, які потрібно вирішувати. І медицина, і так далі, і так далі.
Сьогодні знову піднімали питання щодо допомоги, персональної допомоги військовим або їх сім'ям. Чому це питання не виноситься?
Ні, виноситься чому?
Як ви можете прокоментувати?
Тому що це питання, яке було військовим, то неможливо сьогодні, тому що це закриті дані. А про сім'ї сьогодні вперше прозвучало, і я думаю, що на слідуючому сесії ми розглянемо це питання, це ми обов'язково зробимо. Бо не можемо ну, зібрати всі дані. Питання не таке просте. Но сьогодні, на жаль, чи не на жаль, що ми сьогодні, у нас в програмі заложено на соціальну підтримку через соцзахист порядка 10 і майже 1,2 мільйона гривень. І на перше півріччя фактично 50% цієї допомоги вирішено. Це все теж. Це йде на сім'ї, на військових, на жаль, і на поховання, і на другі цілі.
Те, що стосується змін до бюджету, чи сьогодні є надходження для того, щоб вносити такі зміни?
Є.
Так?
Всі зміни до бюджету наша комісія детально аналізувала. Все базується на надходженнях, які ми долучили до нашої громади.
Що стосується перспективи Олімпу, сьогодні виносилося кілька питань, які стосуються Олімпу, і які прийняли, які не прийняли, і все прийняли.
Прийняли все. Все питання прийняли. І я хочу сказати, що це більше якесь політичне питання, а не організаційне. Потому що до этого говорили, хочу сказати, перспективу. На жаль, орендар відказався, який працював в отелі. Сьогодні для того, щоб підтримувати, потрібні хоч якісь кошти. На сьогодні там всього 5 единиць, і то із них 3 на реабілітаційний центр, який обов'язково должен почати працювати. Я так думаю, що Майже тиждень ми отримуємо ліцензію на це, на можливість працювати, бо ми всі документи вчора залучили висновок від експертизи на інклюзивність. Це все відповідає. Поэтому ми сьогодні або у п'ятницю відправимо всі останні документи, і майже так, тиждень я чекаю, що ми отримаємо цю ліцензію на начало можливості там працювати. Поэтому, еще раз говорю, пытаться шантажевать, що це прибуток і так далі, це чистий шантаж. Они прекрасно розуміють о том, що сьогодні ми отримуємо доходи, но не прибуток. Бо сьогодні в наших тарифах заложен, і всі ці доходи направляються на відновлювання роботи отелю. Тільки за майже після орендаря роботи, які були виконані персоналом Олімпу по відновленню роботи отеля, десь майже 3,5-3,7 мільйона гривень за собственний рахунок. Вот. Поэтому спекуляции цих господ, которые пытаются помешать работе комплексу, це чисто спекуляція. Всі, хто хоче, бачать, що там робиться сьогодні. Відновлено і тренування, відновлена робота і спортивних залів. І зараз ми пытаемся відновити роботу реабілітаційного центру, а також майже оптимізувати роботу нашого отеля. Перспектива, його потрібно здати в оренду, майже приватизувати. Но, на жаль, під час бойових дій на сьогодні, воєнного стану, реально це неможливо. Я так чекаю, що у следующем році ми повернемося о возможности, но не з начала році, майже второе полуріччя ми повернемося до розгляду цього питання. Потому що, да, я згоден, що в комунальній власності це неправильно, яка працює.
Наша комісія запропонувала зняти з цієї сесії питання, що стосовно Елади і затвердження штатного розпису. Я поясню чому. Тому що коли ми приймали на баланс цю соціальну установу, ну, він майновий, один майновий комплекс, то тоді ми рахували, скільки нашому бюджету буде стояти, значить, содержать цей комплекс. І тоді ми рахували приблизно 50 мільйонів на рік. Левову частку цих 50 мільйонів були комунальні послуги Содержання цього комплексу. Тобто це опалення, це кондиціювання, це освітлення, ну, тобто всі комунальні послуги. І тоді було прийнято рішення, ми повинні були запустити цей комплекс, і тоді було прийнято рішення зареєструвати це комунальне підприємство як комунальне підприємство некомерційне. Тобто це давало змогу цьому підприємству отримувати кошти з бюджету. Тобто ми бюджетом допомагали цьому підприємству запуститися, взяти людей на обслуговування цього комплексу, тобто почати вже процес запуску цього комплексу. Ніхто не збирався вішати там амбарний замок, ніхто не збирав. Ми розуміли, що це дуже важко буде і для нас, і для нашого бюджету, але ж ми шукали можливості, щоб все ж таки цей комплекс запрацював і надавав послуги нашим мешканцям, і не тільки нашим мешканцям. Вот. І тоді прийняли ми рішення і зареєстрували його як комунальне некомерційне і фінансували, звісно ж, з бюджету міста. Зараз що відбувається? Відбувається те, що ми розуміли, первоначально ми розуміли, що Еллада це у нас готельний бізнес, і це комерція. Як би ми не крутили, що б ми там не видумували, але ж це комерція, розумієте? Тому ми внесли цей об'єкт як першоочередной і виставили його на аукціон. Тобто, щоб люди, хто там була невеличка сума орендної плати, щоб люди прийшли. Ми розуміли, що в країні війна, що нема наразі сьогодні не відпочиваючих, да не до відпочинку нам. Розумієте, в країні війна. Але ж, щоб Еллада не руйнувалася, щоб вона працювала, ми пішли на те, що знизили орендну вже плату до мінімума, щоб тільки зайшов орендар. Орендар зайшов. Але ж він стикнувся з тою проблемою, що комунальні платежі дуже великі. І орендар не потягнув ці комунальні платежі, незважаючи на те, що за оренду він платив, ну тут платив там смішні кошти, 200 з чимось там тисяч гривень у місяць для такої будівлі. Це ж мало, ми ж всі розуміємо. Але він не потягнув комунальні послуги, тому що наповненості не було, роботи в повному обсязі вони не могли вести, бо нема спросу на це. І тому вони відмовилися від цього. Розумієте? У нас стало питання. Я задавала ці питання на комісії УЖКХ і казала, що проблема у нас залишилася, ми повинні щось з цим робити.
На що Назаренко, <coughs> голова бюджетної комісії, сказав, що до листопада, тобто до зими, вони планують там розміщати якісь там збори, там якісь там спортсменів. Тобто ми пішли на те, щоб, ну, дійсно дати можливість заробити гроші, хоч ми розуміли, що це теж комерція, розумієте, це незаконне рішення. І тоді Назаренко сказав, що ми будемо розглядати це питання, і, можливо, буде така пропозиція, щоб його законсервувати. Тобто, що значить законсервувати? Законсервувати такий об'єкт – це значить підтримувати определенний температурний режим, наприклад, 17-18 градусів температури в всьому закладі, проводити технічні роботи по обладнанню, наприклад, там кондиціонування, водовідведення, ну, тобто це технічні такі роботи, і ці спеціалісти, вони є в штатному розпису самого Олімпа. Розумієте? Тобто і все. І ця будівля, вона буде ждати тих часів, коли або ми перереєструємо підприємство і виведемо його просто в комунальну установу. Ну, сьогодні вирішили так, але ж, розумієте, я, ну, прогнозую, що ближче туди до опалювального сезону стане питання, що заробітку з цього готелю не вистачить навіть на заробітні плати тих штатних одиниць, які вони наразі затвердили. І ще в мене одне питання. Навіщо зараз робити штатний розпис, якщо можна з людиною укласти договір? Тобто договір з людиною уклали, людина працює по договору, отримує кошти, але ж в разі того, якщо Олімп не зможе сам себе утримувати і бюджет не зможе їм допомогти в цьому, то тоді це, розумієте, зовсім інша цепочка закону. Вот. Але ж штатний розпис, і там є штатні одиниці, які повністю будуть содержатися за бюджетні кошти, не дивлячись на те, що це комерція. Ще хочу сказати за такий емоційний виступ нашого Ануфрієва, директора комунального закладу, який сказав, що він тут, там реабілітація, ведуться перемовини. Розумієте, це, знаєте, я хочу провести аналогію. Це вдіти сапоги, а потім намагатися натягнути штани. Розумієте? Тобто ви проведіть перемовини з ОПЗ. ОПЗ не оставила остаткування і оборудовання в цих приміщеннях, де проводилася реабілітація, вони їх забрали.
Тобто є причина тому, правильно? Правильно. Так от, ви проведіть перемовини з ОПЗ, заручитесь, там, підпишіть, там, допустим, якусь угоду, якийсь договір на зберігання, чи там ще якісь, багато є варіантів, да? Підпишіть договір, що вам ОПЗ надасть це обладнання, поверне. І тоді вже давайте будемо запускати реабілітацію. Ми всі розуміємо, що ця реабілітація просто необхідна. Просто необхідна, розумієте? Але ж у нас так произошло, що ми спочатку приймаємо рішення, не думаючи, як ми будемо заробляти, як ми будемо содержати, за що ми будемо що платити. Понімаєте, та, бюджет розплатиться, розумієте? І оце мене просто от вбиває фраза нашого мера, який каже, ну давайте повісимо амбарний замок. Та ніхто ж не пропонує вісити амбарний замок. Ми повинні працювати на те, щоб працювали ці заклади. Але ж Ануфрієв не надав ні одної цифри, розумієте, ні одної цифри, економічне обґрунтування, що вони повинні робити, де вони повинні заробляти і куди ці кошти повинні йти, і скільки ми з бюджету повинні додати, хоча б в опалювальний сезон. Розумієте, ні одної цифри немає. Ні стратегії розвитку, ні економічно обґрунтовних тарифів, нічого. Тільки ми собираємося, ми собираємося. Тобто, то собирайтесь, раді Бога. Але ж це повинні бути сухі цифри, <laughs> розумієте, щоб ми понімали, що ми беремо на себе. Ну, отак от. Тому я була проти цього, не проти того, щоб воно працювало, а проти таких необдуманих рішень, розумієте?
Угу. А в цілому сесія пройшла досить швидко, не дивлячись на те, що було багато питань.
Ну, багато питань було знято. Багато питань було знято. Нам сказали, що питання, які людські питання в кошарах, були зняті, тому що був лист від прокуратури, що там порушення законодавства, там десь вони близько до води знаходяться. Тобто, это. Ну, я б сказала вам так, що я б дуже хотіла, щоб ми навели спочатку порядок у нас на пляжі, розумієте, і щоб там применили это законодательство. Вот в первую очередь, вот это было показательно, понимаете, и для людей, и для жителей, и для всех. Понимаете? А выборочно это делать, ну, я теж вважаю, що це, да, лист був. Це я можу провести аналогію з тим же самим листом, який прийшов нам з комісії з обласної ради, що нам начебто знайшли якісь помилки в проведенні тендера По просторовому плану, понимаєте? Був лист, але ж зараз, коли всі суди ми програли, все ми програли, бюджет повинен цьому там скажені гроші. От, обратились в Одеську обласну військову адміністрацію, сказали, немає у нас такого. У нас немає такого. У нас на засіданні комісії, в нашому протоколі, ніде не сказано, що були якісь порушення. Це ви самі це зробили. Розумієте, що происходит? И сейчас точно такая же ситуация. Понимаете, я всегда говорила, если вы хотите, чтобы законы работали, в первую очередь законы должны работать вверху. Вот если они будут работать у нас в самых верхних кабинетах, тогда и люди будут прислушиваться к этим законам.
Щодо сесії, в цей раз було дуже багато звітів, тому що, зрозуміло, закінчилось перше півріччя, тому всі програми, по виконанню всіх програм мають бути звіти. Тому це такі питання технічні. А інша частина, питання земельні, ви бачили, дуже багато було знято на доопрацювання питань, які стосуються кошар. Тому в цілому, в принципі, сесія пройшла нормально.
Зняті це що значить для людей? Так, я розумію, що це саме пов'язано з якимись дачними ділянками, так?
Ну, це більш вам скаже точно представники земельної комісії. Те, що я для себе вичитав, це є звернення, лист офіційний від правоохоронних органів стосовно земельних ділянок, які знаходяться на березі Тилігульського ліману. З питання проблеми з оформленням прав на власність земельних ділянок, я так розумію. Тому зняти на допрацювання комісія попросила час, щоб більш ретельно попрацювати з цими питаннями. Можливо, отримати якісь письмові ще відповіді, якісь консультації.
Угу. Тепер перейдемо до того питання, яке сьогодні виявлена була проблема. Отже, наскільки я розумію, що вже в найближчі роки потрібно буде проводити велику комплексну роботу щодо заміни тут, на цьому місці, труби з водопостачання.
Ну, взагалі, систему водопостачання, водовідведення, особливо ділянки з великими діаметрами, так звані міжквартальні, ну, їм потрібно приділяти увагу постійно. І, в принципі, ця робота проводилася, ну, до початку вторгнення. В місті замінили, особливо третій і перший мікрорайон, замінили магістральні водопроводи. Нещодавно, місяць тому, ми побачили, от буквально ось на цьому місці, Був великий порив. Це ділянка водопроводу, який з'єднує четвертий мікрорайон і перший. Це так називаємо міжкварталка, яка в залежності від того, в якому мікрорайоні більший тиск, підтримує тиск, щоб він був більш збалансований. В чому заключається проблема? Тут доволі велика глибина. Тут треба копати більше 3 метрів. І копати на, скажімо, на одному з найкращих місць нашого міста. Ми, якщо копати і ремонтувати місце пориву, то тут буде великий котлован, і ми, ну, скажімо так, цю всю красу зможемо все поламати. Тому нещодавно ми з міським головою пройшлись по цій ділянці, я йому обмалював картину. Він сказав, дав добро, щоб ми готували проект рішення, включали цю проблемну ділянку в програму реформування ЖКХ і в наступний рік попробуємо, в залежності від наших можливостей, її відремонтувати. Тобто обійтись, скажімо так, точково зробити, як зараз, в принципі, робиться по всій Україні, не виривати траншею, а точково завести в більш широку стару металеву трубу, завести сучасну поліетиленову. Тому нам прийдеться вирити з одного кінця траси котлован і з іншого, і заводити трубу, щоб відремонтувати цей відрізок. Від цього відрізка залежить водопостачання нашого спорткомплексу «Олімп» і залежить водопостачання наших фонтанів. Тобто, якщо ми зацікавлені, щоб фонтани працювали нормально, нам потрібно замінювати. І також робота на цій ділянці пов'язана з тим, що у нас зараз активно просувається питання будівництва меморіального комплексу нашим загиблим воїнам. Стара труба, якій вже кілька десятків років, якраз проходить по цій ділянці, де планується у нас будівництво меморіалу. Тому за логікою, перед початком будівництва потрібно відремонтувати комунікації, які знаходяться під землею, щоб потім, не дай Бог, не після, коли побудуємо, щоб ми там нічого не ламали і не ковиряли. В принципі, мер ознайомився з цією проблемою, і підприємство буде готувати цей захід в програму розвитку ЖКХ.
Тут проект потрібен, чи можна так?
Так. Проект, тому що тут запірна арматура буде мінятися, змінюється у нас діаметр труби, тому що ми робимо санацію, вводимо. І це велика робота, яка потребує, ну, вливання з бюджету.
Тривалість, тому що гроші на проєктування, це буде на початку наступного року, швидше за все, на проведення тендеру там і так далі. Тобто, чи готові ви і місто на таку тривалу роботу над цією ділянкою?
Якщо ну, в нормальні терміни пройдуть роботи з проектування, з проходженням експертизи проєкту, і якщо буде, ну, кошти виділяться, то в принципі для, ну, організацій, які в такій сфері працюють, ця робота не дуже важка. Тут на кілька днів, мабуть, на вихідні треба буде перекрити водопостачання на Олімп, замінити ось цю ділянку, а потім перейти на ділянку біля нашого меморіалу. Ну, це робота, ну, така, скажімо так, не маленька, але, в принципі, вона виконується фахівцями доволі швидко.
Підготовче більше, так, займе.
Так, якщо на окремих ділянках водопроводу вириють котловани, то, в принципі, це от вся така, ну, найбрудніша робота. А потім працює техніка, яка заводить в відкритий трубопровід нову трубу. Ну, і потім в камерах з'єднує їх. В принципі, це все.
Угу. І ви розраховуєте, що в наступному році вже ці роботи будуть розпочаті?
Ну, я буду, скажімо так, буду на цьому наголошувати, буду акцентувати увагу, що якщо ми хочемо, щоб функціонував нормально у нас і Олімп, і фонтани, і головне, щоб якщо ми будемо рухатися доволі активно в будівництві нашого меморіалу, необхідно в першу чергу звертати увагу на підземні комунікації. Це навіть не стосується тільки, ну, цієї ділянки, це має бути так взагалі по місту. Тобто, якщо ми плануємо якусь роботу в місті на поверхні землі, треба подивитися, що у нас, які у нас справи під землею. І тому це буде, ну, така логічна робота, щоб потім не повертатися назад.
Пам'ятаєте, коли було більше 100 питань, це вже був нонсенс, а зараз це норма.
Ну, у нас була сесія, коли неділю йшла. І таке було. Ну що, ну, знайшли компроміс. Я думаю, що депутати зрозуміли, що які без питання, які важко було вирішити, або там спірні питання, їх перенесли, зняли з порядку денного. Залишилось все рівно більше 100 питань. Основне питання, яке сьогодні розглядалося, це програми і бюджет. Оце була основа. Ну, якраз оці питання, програми, да, були дискусії, дискутували, задавались питання, але все ж таки прийшли, знайшли згоду, звіти були, не звіти, програми були затверджені, бюджет був затверджений, тому я думаю, що тепер можемо працювати.
Щодо звітів за півріччя, колись депутати прийняли таке рішення, що кожні півроку мають підприємства звітувати за це, за виконання програми за півріччя.
Ну, я думаю, що як було б звіт за рік, то було б нормально. Півроку воно нічого не дає практично. Звіти все рівно, якщо комунальне підприємство, воно вже собі планує на рік, і що воно як буде працювати, що буде виконувати. За півріччя воно сьогодні дає ефект. Я, наприклад, буду вносити пропозицію десь, напевно, в кінці року, щоб слідуючий рік ми вже звітували, щоб комунальні підприємства звітували один раз на рік.
Щодо тих питань, які стосуються бюджету, чи є сьогодні в бюджеті кошти для того, щоб перерозподіляти їх, чи ви знаходите внутрішні резерви?
Ні, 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 ні. <laughs> Бюджет так працює, що якщо є перевиконання, то можемо і ділити. <laughs> Якщо нема перевиконання, то що ж ділити? Ні, бюджет, перший, і бюджет є на всі захищені статті. Він розподіляється на рік. Все, на рік ми розподілили захищені статті. А тепер, якщо є залишки або якщо є перевиконання, оці перевиконання ми можемо ділити. Ото, що зараз сьогодні зробили за півріччя. У нас було перевиконання, і ми перерозподілили на ці нужди, на ці потреби, які сьогодні є в громаді.
Угу.
Їх з внутрішніх резервів ми не можемо взяти, тому що це захищені статті, це заробітна плата вчителям, лікарям, там, соціальна інфраструктура і таке інше.
Ну і наступне засідання, коли планується?
Не знаю. Я не знаю. Я постараюсь відтягнути якомога далі, тому що сесія, ви розумієте, кожна сесія, вона дається не так легко і треба. Сесію ми можемо проводити по закону раз в квартал. Оце провести 4 сесії в рік, і ми не порушимо закон. Ми проводимо сесії в останні часи частіше, ніж раз на місяць. Тому попробуємо один раз витримати раз в квартал, <laughs> побачимо. Але питання появляються, особливо земельні питання. Земельні питання повинні розглядати за місяць, не більше місяця, тому воно одне за іншим тягнеться. Ну, я не знаю зараз. Ну, зараз всі питання вирішені, бюджет вирішений, всі кошти виділені, все практично таких термінових питань на сесію нема на сьогодні. Не знаю, що воно завтра, післязавтра появиться, може появиться.